Я тобі дарую пісню від серця і душі, додому повернись, поцілуй і пригорни. Коли всі щасливі, тоді й ти будеш щаслива.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю. І у нас сьогодні в гостях неперевершена, чудова українська співачка TAYANNA. Вітаю вас.
Вітаю вас теж.
Ви сьогодні долучилися до чудового благодійного заходу і вам сьогодні вручили нагороду.
Так.
Розкажіть про це.
Ви знаєте, я вперше отримую нагороду за благодійність, і це так приємно. <laughs> Але я вважаю, що, напевно, кожна людина має долучатися до благодійності, тому що ми ж одне ціле, ми не можемо... Як я можу бути щаслива, коли хтось нещасний? Я вважаю, що кожна людина має оперувати саме цими, цими думками, що коли всі щасливі, тоді й ти будеш щаслива.
Як часто ви взагалі долучаєтеся до благодійних заходів?
Ну, зараз весь час, постійно.
Це в Україні, в Європі?
В основному в Україні.
У вас зараз вийшло багато в цьому році, минулому році пісень, зокрема, ось нещодавно «Хлопче», пісня така душевна.
Так.
Розкажіть про її історію.
Ви знаєте, я, я не буду розповідати цілу історію, тому що скільки раз розповідаю, скільки раз мені важко згадувати. Хочу тільки сказати те, що вона записана для реальних хлопців, на реальних подіях, на реальних почуттях, відчуттях, на реальному болі. Тому що я познайомилася з хлопцями з Бахмута, я спілкуюся з ними, в мене є друзі і близькі мені люди. І мені захотілося їм написати оберіг, пісню «Оберіг», яка буде дійсно от їх оберігати, накриє їх таким енергетичним полотном, щоб вони ввечері вмикали і слухали, і уявляли кожне слово, як їх чекає дівчина, яка їм подарує пісню, яка от, яка відчуває, як їм холодно в окопах, яка знає дійсно, що їм страшно, але вони настільки міцні і мужні, що вони витримають, повернуться додому і обіймуть її, і поцілують. Ось так.
А ще чудова пісня у вас «Кава і ти», також пісня з «Вишиванка».
Є таке. Абрикоси, вишиванка, так, з вірою, так.
Такі вони, останні ці пісні, вони дійсно, наче, знаєте, пришвидшують цю перемогу. Такі мають зараз бути пісні.
Дай Боже, ще випустимо декілька красивих пісень.
І у нас в програмі є маленький музичний стоп-кран, коли зірки співають, ну, два рядочки. Можете зробити?
Угу. Так, можу.
Дякую.
Бо я тобі дарую пісню, нехай тебе береже, я тобі дарую пісню, Додому тебе поверне, я тобі дарую пісню від серця і душі. Додому повернись, поцілуй і пригорни.
Браво, це аж так до глибини душі. І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Я бажаю всім, щоб всі були щасливі, здорові, щоб було всередині е, багато любові і міцний дух. Отак.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Можна обняти вас?
Можна.
<laughs>
Я колись побачиш волошки неба блакить, я там стоятиму в сукні знайомій, знайди мене, милий мій, так щоб ніхто не почув, бо голос мій тільки для тебе, для тебе я пісні пишу, та я тобі дарую пісню, нехай тебе береже, я тобі дарую пісню, додому тебе поверне.